Давайте поміряємося. На раз, два, три, добре? Робокоп. Rogue City на нашому каналі з потужним девайсом Андрій Yukio. А хто буде проти нас, той буде проти девайса.
Пиши, пиши.
Написав. Ну, це, в принципі, покарання.
Я починаючий стрімер, стрімлю вже 7 днів, а онлайн тільки 6 людей. Допоможіть мені стати популярним. Приїжджай, відсмокчеш у мене хуїще. Нічого тобі це не дасть, але розберемось на місці.
Hi, hola.
Where are you from?
Ukraine.
Привіт.
Привіт. And you? You are from here?
Як справи?
Nice! Дуже добре.
I'm from Venezuela.
Nice.
Do you go party tonight?
No.
Live on TikTok.
No, Twitch.
Ah, Twitch.
Yeah.
I Twitch.
What is Twitch?
Where did you hear these words? In Ukrainian.
Because free Ukraine.
Twitch.
Thank you so much. Glory to Ukraine.
Yeah.
Включила світло, туди зайшла і вийшла. Ти що, ти не срала, не пісала, тут.
Ні. А навіть якщо
Ну що ти ходиш, що ти робиш? Ти
я хочу, мені треба, добре, мені треба сфоткати крем вій.
Крем віці ти сфоткала.
Але якби я туди пішла собі і зайшла, тебе то не має хвилювати.
А що ти така зла сьогодні? Ти що, бикуєш?
А що це таке було?
А що ти бикуєш? Я просто спитав, чи ти ходила в сральник і не по справам.
А тобі яка різниця? Я не розумію. Що я взагалі хочу туди? Хочу собі, відкрию двері, постою, навіть не зайду і закрию. Хай живе сквірт. <laughs> Наступний склад.
Що? Боже, я сам, блядь, не очікував. Я сам нахуй не очікував. Бля, я сам не очікував. Я думаю, що я? Думаю, прочитала десь у чаті, дивлюся в чат, прочитала в чаті десь чи що. А сальто вмієш? Да. Оп, не треба було моргати.
Сьогодні мер Одеси Дмитро difu3en спіймав нелегалів, і ми тут прямо зараз забираємо їх. Черепашки! Донателло, бля, вилізай!
Мене піздів, мене піздів, нас піздів, піздів.
Приїжджаєш, піздуємо в Бургер Тайм.
Напиздите нас! Напиздите нас!
Оп.
До речі, щоб ти понімав, отут я з колишньою познайомився 2 роки тому, 2,5 вже. Потім вона їбалась моїм кентом. <laughs> Така хуйня.
Пу-пу-пу, як то кажуть. Ну, а ти як взагалі вже <laughs> відійшов чи?
Ні, мені похуй вже.
А ти її помстився, поїбався з кентом чи ні?
Давно. Ні. <laughs> Була історія. Мені було років 15. Коротше, я дуже хотів туалет, я насав пиво. І я поставив просто отак от пиво, поняв, воно стояло, ну, типа, біля мене, просто воно стояло. І у нас був чел в компанії один, який любив у всіх все піздіть, блядь. І я думаю, не дай Бог, якщо він візьме без спросу моє пиво, то він за це поплатиться. Що ти думаєш? <laughs> Він взяв без спросу моє пиво і почав пити.
Пу-пу-пу, блядь.
І в моменті, як він починає пити, я кажу: мужик, я туди насав. І він ще пару глотків зробив такий, та ні, нормальний смак.
Ну, це, бля, і
Відкрий тарілку.
Так, Скіля, дивись, значить, ти там замовляв пісюни чорні, оці чорні з маскою, з пупиришками пісюни.
донатити по 10.
Я їх поклав, я тобі координати потім скину, там якраз недалеко від вас. Ти коли прийдеш, забереш, ти сфоткай, щоб не було оцього ні находа. Все, давай, можеш от чувачку теж дати, може, йому сподобається. Давай.
Вибачте, можна вас питання? Ви моєму другу сподобались.
Ну так и что?
А не хочете з ним познайомитися?
Що ти хочеш? Що він вам каже?
Не хочете?
Що ти хочеш? Що ти хочеш?
Вибачте, він не хоче. Добре.
А що ти запитав?
Ходімо, ходімо.
Що ти запитав у людини? Ти що, клоун?
Ходімо, ходімо.
Сука. Я сам побриюсь, ти мене тепер не бриєш після цього.
Вони мене забайтили.
Оп.
Ви готові? Ось сьо, нахуй. Нахуй Тахо. Машина, про яку я, блядь, стільки часу мріяв і був впевнений, що все ж таки це максимально буде нераціонально і ніхуя з цього не вийде. Але все ж таки тоді голосування, коли більшість людей, навіть розуміючи, що це нахуй не треба і краще взяти крузака, все ж таки тоді більшість людей проголосували за те, що треба те брати, до чого душа більше лежить, яка, на секундочку, ви ахуєєте, вона вийшла дешевше, ніж Мазда наша. Тупо, блядь, дешевше, ніж Мазда. Машину, розумів, Мазду не хочеться взагалі зайвої копійки вкинути. Навіть резину, блядь, я так докатував той залишок резини. Просто не хотілося, бо ти розумієш, що, типу, машина...
Не кажи, вона почує.
Ну, вона ж знає, типу, вона ж знає, хто вона є, Маша.
Не кажи, вона почує. Вона почує і буде ламатися, Філіп. Ти зараз пизди, не пизди при ній.
Ну, вона знає, хто вона є.
Підеш, закриєшся в комнаті і тихенько будеш розказувати.
Вона знає, хто вона така.
Я тобі сказала, не кажи, не кажи на Мазду нічого.
Мазда, давай хоча б відійдемо туди. Ну, Мазда, ну вона получається, вона як мас-маркет, типу, ну, грубо кажучи, грубо дуже кажучи, типу, що 15-го року Мазда, в ній там міняти якісь дуже дохуя штук, якісь там, наприклад, тюнінги робити, ну це їбанатізм, тому що ти просто поміняєш, візьмеш подорожче трішки, ну, поновіше, точніше, Мазду, якщо захочеш.
Тише.
Навіть того ж CarPlay і оцей пу-бу, який зайобував, пойме, що про неї.
Блін, не кричи, вона почує, подумає, пойме, що про неї, дебіл.
Виглядаєш збудженим.
А якщо дівчина вболіває за Арсенал, то що робитиме? Якщо б моя дівчина вболівала за Арсенал, ну, в сім'ї не без урода, що любити буду її. Вона, звісно, у мене дура, але, ну, люблю її. Що ж поробиш? Я повторюсь, завжди існує, блядь, правило ахуїтельне, правило по життю. Знаєте, як правило по життю називається? Не обов'язково залазити в кожну дірку, особливо коли ця дірка, вона в залупі. Пройди повз залупу, не лізь до неї. Що ж тут, блядь, пиздец.
В дитинстві в цирку люди ходили по пляшках. Типу, вони розбивали пляшки прямо при нас, чикс, і ходили по них. Я думав, що це так можна зробити, і це якби буде класно. Я взяв, розбив 5 пляшок об цемент і, коротше, почав по них ходити. І я, коротше, став, і воно просто моментально таку ногу проткнуло нахуй. Я, типа, приходжу до бабусі, кажу, ну така хуйня. Ну, у мене бабуся, щоб ви собі розуміли, вона дуже жорстка панікерша, вона сразу: «Ой! Ой! Ой, блядь! Ой!» І оце от неслося буквально там хвилин 10, може, вона ой-ой-ой-ой-ой, і не придумала нічого краще, що просто взяти тазик, ну просто взяти тазик, в'їбати туди 4 літра горілки і засунути мою ногу туди. Оце було дуже фантастично. Я просто пам'ятаю, що моя нога огортається тою горілочкою, і тако лиш чикс. <laughs> І в мене просто, просто боляче, блядь, піздець стало в один момент. За горілку, да. <clears throat> Не за свою ногу.
Сьогодні Страсна п'ятниця, але хочу зробити дівчині куні. І так я танцюю, да? Отак, да? Нормально?
Що буде, коли ми з Марією будемо сидіти, я не зможу без кондиціонера. А в Марії, я нагадую, її психологічний вік — це приблизно 69 років, може, ближче до 84. Тобто це якраз та людина, яка в маршрутках, коли всі задихаються, Марія буде вставати і кричати: "Закрийте, мені холодно".
Ти що, охуел чи що, блядь?
Кондиціонер.
Я ж прийшла нахуй з кухні, прибіжала, блядь, розпаковувала ебучу пленку. Я сейчас розкажу, хто тут, блядь, психологічний вік 50 років. Це собі масла і кондиціонери, ці єбучі, блядь. А нічого, що я працювала в тренажерному залі колись. І, блядь, в цьому тренажерному залі я отак от сижу, блядь, за цією стойкою. І на весь зал кондиціонер стоїть у мене над головою, де він дує спочатку, блядь, на мене, а потім на весь зал. І всьому залу жарко, а мені, блядь, холодно пиздец.
Так хорошо ж.
О, а ми цією хуйньою не можемо МВГ помогать шахеда вилавлювати в темноте з окна?
Відсотках робить цю аферу дуже ризиковано. Сюди ж додаємо можливість тонко налаштувати.
Я, до речі, зрадойоб, бо в школі вчив. Да, у мене теж таке було, guys, у мене теж таке було. Зрада, піздець. А я думаю, звідки у мене тяга зранку встати і сказати гойда? Звідки у мене ця тяга, нахуй? А це ж через те, що я в школі вчив вірш в оригіналі на зарубіжній літературі.
Піздець, а мене прям тяне, guys, я прям зросійщений піздець.
Чи треба буде якось зробити конкурс анекдотів? Опа, знаєте, чому паркування машини це як пошук дівчини? Бо всі гарненькі місця зайняті, і ти просто вставляєш інвалідку і сподіваєшся, що ніхто не помітить. Це просто піздець. Я, напевно, засуджую.
Ліна, давай спочатку. Та тут. Ми всі впали. Ну, всі живі. Всі живі? Всі живі? Оце двіж.
Blockbaby, що таке приціпі?
Приціпі?
Вот приціпі.
Вот приціпі, вот приціпі.
Знімаємо кліп приціпі.
Ви поняли, да? Ну, відповідь є, я думаю, ну, говорити вам, що таке приціпі, вже не треба.
Когось же паяє. Просто. Це ти! Це я! Це ми? Пишуть легендарно.
Легендарно?
Дякую, дякую.
Легендарно. Все, давай.
Все? Це фінал?
Все, зйомка закінчена, ура! Всі цілі і здорові.
Все, давайте тепер бігом.
Всі ми паразити. Ой. <laughs> Я, до речі, місіс Фіг теж почала прибор. Улетів. Ну. Говнюк. Піздець. Сука. Яка ти тварь, містер Піклз. У мене дуже обісрана рука. Я не буду вам це показувати. Коли ти встиг? І хаває сидить.
Купила я новий цей кондиціонер, і треба було почитати, як він працює. Це ж додуматись, що не почитати заздалегідь в окулярах, а прям в ванні без окулярів, коли вода тече по всьому їбалу, типу, прочитати інструкцію. А вона там така малесенька. Я стою отак, сука, як крот їбаний, блядь, ніхуя не бачу. Окуляри в кімнаті. Така думаю, а що там написано? Боже, я себе такою старою почула, це капець просто. Отак от, сука, стою, блядь, а що там написано? А там піздюшний взагалі малесенький шрифт.
Твої очі наче зорі, але вони не гаснуть. Ні, ну чисто по фактам колись погаснуть. Ну, типу, блядь, я дебіл, я не можу. Я тільки що погасли.
Антон, ну куди ти пішов? Тут, блядь, три палатки, Антон, блядь, нема ніхуя, блядь!
Канатна дорога.
Та, блядь, він мене з кругами водить, блядь, тобі говорю, він імпостер, він з обезьяном, блядь, це одно.
Та вот якесь завів, ти Дурак!
Сюда. О, канатна дорога. А, йде канат. І куди він нас веде?
Він там, куди я їду, мужики, не їдьте сюди! Мужики, він десь у воді!
Антон, пливи на берег! Він під водою, він за тобою, Антон, пливи, блядь! Єбаш його в воді! Він застряг!
Блядь, я на канат, нахуй!
Він застряг! О, іде! Іде! Він правий, блядь, Федя, що за паска?
Федя, тікай, тікай, байтить, байтить на пастку, байтить на пастку, вийдіть, байтить на пастку. Єбать! Я въебал Сориса, я въебал, блядь! Я горю!
Я мене в'їбало теж 10 хп.
Та нормально, нормально, він не дуже дамажить.
Бля, він мене взяв за кишки, блядь!
О, я закриваю очі на все, що відбувається в цій кімнаті, їбіться.
А я
Відкриваю! А в мене тут тіп!
Вони...
Чекай, братішка, куди ти її скидаєш? Братішка! Братішка, вона паде, братішка!
У мене сили немає більше.
Єбать, єбать, він як вудочку тя...
Блять!
Тут читаюка є.
Вона не сміється!
Репо в інших, репо в мене.
Сонце і сонце.
Easy.
What the fuck are they doing? Смоктати нахуй!
Зірочка палай, зірочка палай, лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети.
Бля, чоловіки охуєнні. Жінки теж. Я люблю жінок, але, блін, мені так пеніси подобаються. <laughs> Не всі, не всі, не всі, не всі. Бля, як отсосать дівчині? Ну... Бля, я б сказала, але цей...